Задивляюсь у твої зіниці Голубі, тривожні, ніби рань, Крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань, Україна. Ти для мене диво, і нехай пливе за роком у рік. Буду мама горда і вродлива з тебе дивуватися по вік. Одійди, недругі лукаві, друзі, зачекайте на путі, маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко не, не згадують про тебе, дні занадто куці та малі, ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі, бачиш. З ними щогодини б'юся, чуєш битви, споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся без любові їх очей і рук? Україно, Ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гремотить над світом люта битва за твоє життя. Твої права, хай палають хмари бурякові, хай сичать образи. Все одно я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.